Історія моїх найдавніших предків, від яких я дуже пишаюся тим, що походжу. Вшанування України. 5 лютого 1024 р. Народився Язяслав І, мій 32-й дід, чотири рази мій дідусь, перший король Київської Русі, України, Великий князь Київський, князь Туровії, восьмий дід королеви Святої Єлизавети, дружини короля Дома Дініша Португальського. Ярослав І, перший король Київської Русі, Великий князь Київський, князь Туровії, народився 5 лютого 1024 року і загинув 3 жовтня 1078 року у битві на Нежатиній Ниві, був сином Ярослава І, мудрий, Великий князь Київський, засновник міста Ярослав та Інгегерда, принцеса Швеції, нащадок Рагнара Лодброка, легендарного воїна-вікінга, короля Швеції та Альфреда Ай Великого, короля Вессекса, онук по батьківській лінії Володимира Ай Великого, великого князя Київського та Анни Константинопольської, нащадок Феофіла, візантійського імператора та його дружини імператриці Святої Феодори, і онук по материнській лінії Олофа III, скарбника, короля Швеції та Астрід Мекленбурзька. Ярослав І, перший король Київської Русі, великий князь Київський, князь Туровії, був сином Ярослава І, мудрого, великого князя Київського, засновника міста Ярослава та Інгегерди, принцеси Швеції, що походить від Рагнара Лодброк, легендарний воїн вікінгів, король Швеції та Альфред Ай Великий, король Вессекса. Ізяслав Ай був одним із авторів Кримінального кодексу Руської правди. Він наказав побудувати в Києві Печерський монастир. Він був скинутий у 1068 році через народне повстання та втік до Польщі, землі своєї дружини, повернувшись у 1069 році до Києва за допомогою польського війська, будучи вигнаним своїми братами у 1073 році. Язяслав Ай був першим король Київської Русі в 1075 році, помер через 3 роки 3 жовтня 1078 року. Любецький з'їзд князів, причини та наслідки. Серед п'яти синів Ярослава Мудрого провідне місце посідали троє старших – Ізяслав, Святослав і Всеволод. У 1054 році Ярослав залишив заповіт, згідно з яким Ізяслав за правом першородства став київським князем, Святослав – чернігівським, а Всеволод – переяславським. Кожна з цих областей, з великим і швидким розвитком, могла стати суверенною державою, але Київ все одно був найбажанішим місцем правління.
Боротьба за київський престол і вигнання Язяслава. Внутрішні чвари тільки набирали сили, коли в 1068 році сини Ярослава, непідготовлені, програли битву з половцями, кочове плем'я тюркського походження, на річці Альта. Народ звинуватив у поразці князів, особливо погано довелося Ізяславу, якого кияни вигнали з міста. Під час повстання Яслав утік до Польщі, землі його дружини Гертруди, де правив його родич Болеслав II Товстий, а на київський престол сів Всеслав Полоцький, захоплений раніше синами Ярослава. Його правління було недовгим, і через рік, у 1069 році, Язяслав повернувся до Києва за підтримки поляків, стратив усіх, хто брав участь у змові проти нього, і продовжив правити. У 1073 році Святослав і Всеволод вигнали свого брата Ізяслава з міста Києва. Він знову спробував отримати підтримку в Польщі, але на той час польська влада вже уклала союз із молодшими братами Ізяслава, і йому довелося звернутися за допомогою до Німеччини, яка також була безуспішною. Нова хвиля громадянського конфлікту. Невідомо, як довго Язяслав намагався повернути собі київський престол, якби не смерть Святослава в 1076 р. Останні 3 роки саме він правив Києвом, а його сини та племінники зайняли всі керівні посади. У цей час Святослав вів активну зовнішню політику, Язяслав приймав німецьке посольство, допомагав полякам у війні з чехами, а також намагався укласти військовий союз з Візантією. На жаль, внутрішні справи залишали бажати кращого. Після смерті Святослава між родичами почалася запекла сварка. Формально Ізяслав знову сів на київський престол, але його становище було хитким, і 3 жовтня 1078 р. Ізяслав був убитий своїм племінником Олегом Святославичем у битві на Нежатиній Ниві. Київським князем став молодший брат Всеволод Ярославич, який раніше княжив у Переяславлі. Його правління було тривалим, до смерті Всеволода в 1093 р. На київський престол сів син Ізяслава, Святополк II. Загострюється міжусобиця, на сході Русі точаться серйозні битви між Олегом Святославичем і Володимиром Мономахом, сином Всеволода. Постійні набіги на поляків і неорганізованість військових дій приносять поразки. До 1097 року ситуація настільки погіршилася, що князі вирішили зустрітися і обговорити ситуацію. З'їзд любецьких князів.
Внаслідок феодальної роздробленості та повної незгоди між членами сім'ї виникла необхідність об'єднати зусилля проти спільного ворога і встановити певний загальний режим. На Любецькому з'їзді були присутні Святополк, син Язяслава, Володимир, син Всеволода, Давид, Олег і Ярослав, син Святослава, прямі спадкоємці трьох братів, а також Давид Ігоревич Волинський, Володар Перемишлянський і Василько Теребовльський. Таким чином, усі князі Любецького з'їзду, так чи інакше, претендували на землю і престол. На з'їзді князі домовилися примиритися і об'єднати свої сили. За результатами Любецького з'їзду князі домовилися, хто і де правитиме кожному з них. Святополк – Київ. Володимир – Переяславль. Давид, Олег і Ярослав, син Святослава, Чернігів. Давид, син Ігоря, Володимир Волинський, там же, де княжив його батько. Володар, син Ростислава, Перемишль. Василько, син Ростислава, Теребовль. Юридично з'їзд князів у Любечі закріпив співвідношення сил, що склалося між ними. Пізніше ці домовленості знову були порушені. Родина та нащадки. Язяслав І, перший король Київської Русі, Великий князь Київський, одружився з Гертрудою, принцесою Польщі, моєю 32-ю бабусею, 4 рази моєю бабусею, донькою Меслава II, короля Польщі та Ріхильди Лотарингської, і мав. Мстислав, князь польський, одружений, невідома. Святополк II, Великий князь Київський, одружився з Оленою, мої 31 діди, 4 рази мої діди, а згодом одружився з візантійською принцесою Варварою Комніною. Київська княгиня Євдокія вийшла заміж за Мешка Пияста. Судятослав, князь Київський. Всеволод, князь Київський. Ігор, князь Київський.